Ось подорожую на автобусі Київ, Афіни. Тобто, якби зараз не кацапня на нас, яка напала, то я міг би спокійно їхати в Афіни. Зараз ми заїхали в Умань. Тільки що приїжджав в Дендропарк, можна було тут походити де-небудь, поїхати. Це автостанція місцева. Тут, в принципі, нічого немає. Це місцева автостанція. Можна щось походити купити при бажанні. Чебуреки. Не знаю, що тут можна. До 17:00 стоїмо, зараз 16:30, не знаю, що тут купити. Щось купити, поїсти, взяти чи не їсти. Дорогу. Дівчата, де тут АТБ знаходиться?
АТБ не знаю.
Немає рядом ніде?
Не знаю.
Зрозуміло. Думаю знайти АТБ, щоб там купити морозиво, і точно воно буде надійно не спорчене, або в всяких всіх закладах, які тримають морозиво на сонці. Мені здається, трішки небезпечно купляти морозиво. Добрий день. Ні. Так, ось питати, де знаходиться АТБ. Або Сільпо. Добрий день. Хлопці, не знаєте, де тут АТБ є? Де не рядом? Ото? Дякую. А як туди перейти? Яким боком?
А ось сюди.
Сюди?
Воно пішохідне.
Дякую. Хлопці зразу сказали, де АТБ. Супер. Йдемо в АТБ. Тільки що проїжджали дендропарк Уманський. Я думаю, це ж треба, автобус заїжджає в дендропарк, ну, приїжджає поруч. Можна було спокійно піти і в ньому погуляти. Але, на жаль, на жаль, ми тільки проїздимо півгодини. Погода сонячна, тепла.
Вже пішла Люда додому.
Йдемо прямою наводкою в місцевий АТБ.
І разом дивимось Умань. Умань Сіті. Народу доволі тут багато. Розбудовуються нові будиночки. Все виглядає так доволі файно. Ось нова Умань, вулиця Павлова. Кава з любов'ю. Кава з любов'ю, хлібна лавка.
Або ці
Таке я бачив у Києві, в принципі, схоже. Так. Пішохідний перехід. Перебігаємо. Оп. І заходимо в АТБ. Так, військові, кругом військові, це нормально. Так. Зараз тут щось виберемо.